Перспективу відключення електроенергії в оселях рівняни сприймають неоднозначно. Частина з опитаних нами жителів Рівного одразу вказує на незручності, пов'язані з відсутністю світла. Інші ставляться до такого кроку з розумінням.
Якщо треба, то, то треба.
Не важно. Холодильник, значит, растаивает. А вдруг что-нибудь срочно надо делать, а света нема.
Якщо в країні не, не вистачає електроенергії, вона більш потрібна для других цілей, можна економити. Люди не будуть обіжатися.
Рішення вдатися до відключень виникло через дисбаланс між виробництвом та споживанням електроенергії, кажуть чиновники. В Україні половину електроенергії генерують атомні електростанції, решту виробляють теплоелектростанції, що спалюють газ та вугілля. Зважаючи на бойові дії на Донбасі, каже перший заступник голови облдержадміністрації Юрій Приварський, останні працюють не на повну силу, тому обмежувальні графіки потужності для юридичних осіб в області вже є.
В вересні місяці такого обмеження потужності нема. Тобто всі юридичні, по юридичним особам, всі юридичні особи знають, до якої межі їм може бути обмежена потужність, і, в принципі, вони в будь-якому випадку вживають всіх дій для того, щоб зменшити споживання в пікові години.
Для Рівненщини, як і для кожної області, встановлено конкретні ліміти потужності. Якщо область перевищить їх, діятиме графік аварійних відключень. Навіть попри те, що Рівненщина знаходиться між двома атомними електростанціями – Рівненською та Хмельницькою. Особливих привілеїв область не матиме.
Не можна виділяти там проблеми окремого регіону. Ми живемо в Україні, в нас є е, єдина енергосистема, в нас є взагалі безпека всієї країни. І тут потрібно дійсно приймати рішення, які необхідні для всієї країни.
Графіки відключень для населення вже розроблено, кажуть в Рівнеобленерго. Однак застосовувати їх досі потреби не було. Але найкращий спосіб уникнути відключень – обмежити споживання електроенергії.
Ми хочемо провести акцію п'ятнадцятого вересня і просимо всіх з дев'ятої до дев'ятої тридцяти вимкнути всі електрострумоприймачі і з двадцять першої до двадцять першої тридцяти, і подивитись, наскільки це може вплинути, як, можливо, є якісь ще методи уникнення відключень, тому що ми можемо самі зекономити, самі зробити таким чином, що у нас буде, не буде того дефіциту.
За словами Андрія Пермякова, навіть година економії може суттєво вплинути на зменшення навантаження на енергосистему області. Алла Сищук, Микола Штемпель, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Да, і воно